Привіт, народ! Думаю, ні для кого не секрет, що головним лиходієм шостої фази кіновсесвіту Марвел замість провального Канга буде славнозвісний Віктор Фон Дум, якого зіграє Роберт Дауні-молодший. І сьогодні ви дізнаєтеся все необхідне про цього поістину крутого персонажа, від історії до здібностей та мети. Перед переглядом даного відео переконайтеся, що вже підписані на канал. Отже, не буду затягувати. Ви на каналі GeekКульт, і ми починаємо. Віктор Фон Дум – суперлиходій, який вперше з'являється в коміксах про Фантастичну четвірку ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Створений письменником-редактором Стеном Лі та художником-співавтором Джеком Кірбі, Доктор Дум виступає правителем вигаданої держави Латверії, ізольованої європейської країни, яка оточена Карпатськими горами. Ось її точне місце розташування. Щодо біографії даного персонажа, то вона з'явилася не одразу, через поспіх творців, але пізніше Стен Лі виправив цю ситуацію. Історія Віктора фон Дума бере свій початок з табору ромів, котрі жили в тій ж таки Латверії, але правив тоді нею король-тиран на ім'я Володимир. Мати Віктора була відьмою, котра уклала угоду з демоном Мефісто, що, як ми знаємо, завжди погано закінчується. Так і сталося. Мати майбутнього правителя була вбита, а її душа назавжди замкнена у пеклі. Батько Дума був лікарем, але після того, як йому не вдалося вилікувати важкохвору дружину тодішнього короля, разом із сином Віктором їм довелося тікати від переслідувань в гори. Чотири дні батько з сином переховувалися в горах, без їжі, води та теплого одягу. На щастя, їх було врятовано головою іншого табору ромів. Проте організм батька Віктора не витримав, він сильно захворів, а через деякий час помер. Ці події досить сильно вдарили по молодому Віктору, він впав у відчай, який переріс в нестримну жагу помсти. Знайшовши містичні артефакти своєї матері, починає навчатися магії. Зрозумівши, що цього замало, розкривається і геніальний розум Віктора, коли він починає створювати неймовірні винаходи, посилюючи їх магічними ефектами.
Expecto patronum, kurwa!
Геніальність шістнадцятирічного юнака не була непомічена. Чутки про Віктора дійшли до одного з генералів армії С Ш А, котрий запросив юнака у Нью-Йорк навчатися в одному з престижних університетів, де молодий доктор Дум завдяки своєму розуму зумів вийти на стипендію, яка дозволила йому комфортно почувати себе в чужій країні.
У Нью-Йорку молодий Віктор фон Дум знайомиться із ще однією геніальною особистістю – Рідом Річардсом, в майбутньому відомим під ім'ям Містер Фантастик. Незважаючи на доброзичливість Ріда, їхня дружба не склалася, вони почали конкурувати між собою в інтелектуальних здібностях. Коли Віктор потайки будує машину, яка здатна врятувати душу його матері з пекла, він припускається кількох помилок в розрахунках, про які йому повідомляє Рід Річардс, котрий таємно прочитав роботи Дума. Проте останній не дослуховується до застережень його конкурента, его та зарозумілість Віктора не дали зробити це. Проігнорувавши поради Ріда, Дум активує машину, яка, не витримавши величезного навантаження, в моменті вибухає, поранивши обличчя молодого генія. Після цієї події Віктора відчисляють з університету. Згодом він відправляється в Тибет до монахів, які допомагають йому створити його культову броню. Слід зауважити, що він так і не визнав своїх помилок в розрахунках, звинувативши Ріда в своєму невдалому експерименті і зробивши з нього свого головного супротивника на роки. Повернувшись в Латверію, уже доктор Дум, сказав він себе так називати після того, як Ріда Річардса було визнано одним із найрозумніших людей на планеті, вбиває короля та посідає місце одноосібного правителя, перейменувавши столицю в Думштадт. Віктор фон Дум виявився прекрасним правителем. Його країна ще ніколи не досягала такого розвитку, як економічного, так і соціального. Жителі Латверії були в захваті від доктора Дума та дякували йому за мудре правління. Адже, незважаючи на свій невеликий розмір, держава квітнула на очах, перевершуючи в кілька раз більші та економічно здібніші країни. Зрозумівши, що він здатен на більше, доктор Дум вирішує підкорити під свою правлячу руку усі держави земного світу та подарувати людям гідне та щасливе життя, на яке заслуговує кожен. З цього моменту і починається боротьба доктора Дума за світове панування, на шляху якого постійно стає фантастична четвірка. І розпочнемо ми з магічних здібностей доктора Дума, які він успадкував від своєї матері, а пізніше вдосконалював їх з тибетськими майстрами та іншими потужними магами Всесвіту Марвел. До його магічних здібностей входить поглинання та проєкція енергії, маніпуляція електрикою, створення різного роду магічних щитів та силових полів, вистріли магічними енергетичними потоками, гіпноз, магічні заклинання, високі лікувальні здібності, подорож між вимірами і все тому подібне. Також доктор Дум може викликати орди демонічних істот та маніпулювати природніми явищами, стихіями.
Щоб зрозуміти, наскільки потужними є магічні здібності Віктора, то варто згадати, що він володіє достатніми навичками, щоб стати верховним чародієм Землі. Це визнав навіть сам доктор Стрендж. Окрім магічних здібностей, Віктор фон Дум володіє геніальним розумом. І це не просто слова. Він створював дивовижні речі, про які ми поговоримо згодом. До того ж, в Тибеті доктор Дум навчався різним бойовим мистецтвам. Він прекрасний боєць як і в рукопашному стилі, так і з різного роду зброєю, особливо з мечем та шпагою, адже є відмінним фехтувальником, а його силі волі може позаздрити кожен, адже навіть без магічного захисту зламати чи похитнути розум Дума не здатен жоден телепат, навіть телепати омега рівня, такі як Емма Фрост. Також не забуваймо, що він є правителем цілої незалежної країни зі своєю армією та зброєю, яку, до речі, створює сам Дум. До того ж, володіє дипломатичним імунітетом та потужними зв'язками, які допомагають йому добиватися бажаного. Щодо спорядження, то доктор Дум носить титанову броню, виковану за допомогою магії та посилену різноманітними технологіями. Вже страшно звучить. Броня дає Віктору неймовірного рівня силу та стійкість. Він з легкістю протистоїть таким мастодонтам Марвел, як Халку, Істоті, Людині-павуку, а в долоні може легко роздушити алмаз. Також броня дозволяє Думу літати, бачити в темряві та й загалом технології костюму володіють різного роду сенсорами, датчиками та пультом управління до його бази та думботів. Броня Віктора дає йому імунітет від будь-яких маніпуляцій з матерією, спотворення реальності і психічних атак. А також варто згадати про вбудований арсенал високотехнологічної зброї та гаджетів, від лазерів до внутрішніх накопичувачів і систем рециркуляції повітря, їжі, води та енергії, що дозволяє Думу витримувати тривалі періоди перебування його величності під водою або у відкритому космосі. Щодо геніальних винаходів доктора Дума, то можна згадати його славнозвісні думботи. Це роботичні копії самого ж Віктора, з вбудованим штучним інтелектом. Щось подібне до залізної армії Тоні Старка, а можливо й потужніше. Також варто згадати і машину часу Дума, дуже імбова штука, і ще багато-багато всього. Про Віктора фон Дума можна говорити ще дуже довго, чого варте лише його володіння дошкою срібного серфера. Хоча, знаєте, забув згадати найбільшу слабкість Дума – це його зарозумілість та гординя. Саме через ці якості він часто програвав уже виграшні битви, хоча це вже зовсім інша історія. Будемо чекати першої появи Роберта Дауні-молодшого в ролі доктора Дума на великих екранах. Надіємося, що не підведуть і зроблять поістину крутого персонажа, адже Віктор фон Дум заслуговує на це.
Якщо вам сподобався даний ролик, тисніть вподобайку та на дзвіночок, так ви не пропустите жодного відео на каналі. Також можете поділитися в коментарях, що очікуєте від нових фільмів Марвел, де з'явиться цей культовий персонаж. І до нових зустрічей на просторах українського Ютубу.